Вперед, штурмовий берет!
Висаджуйся, давай, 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 давай!
Я люблю морську піхоту!
Штурм! Штурм!
Якщо ти жалієш морського піхотинця, ти бажаєш йому смерті.
Перша шеренга, два кроки вперед. Сьогодні день такий веселий, а ви щось такі сумні. Легко не буде, але неможливого тут нічого немає.
Всі стоять полтора, чекають.
9.
Може водички? Ні? А сигаретку?
Я люблю морську піхоту!
А чого один? Я люблю морську піхоту! Мені не нравиться, не в унісон, ще раз!
Людей може шкода. А морського піхотинця жаліть не можна. Якщо ти жалієш морського піхотинця, ти бажаєш йому смерті. У кожного є своя мотивація, головне її знайти і на неї надавити.
Я люблю морську піхоту! Ну щось похоже.
Кругом! Кругом! Я на колінах! Піхоту! Піхоту! Над головою!
Давай, воин, давай!
Ползем! Влево принимай! Влево! Ползем, давай!
Раз, два, три! Так! Так, за мной!
Водички дать попить?
Не.
Сейчас попьешь! Сейчас попьешь, бегом, пошел!
Быстрее! Олег, говорю, нахуй! Еще быстрее! Давай быстрее! Давай, давай! Дальше! Дальше! Продолжай! Давай, давай!
Давай! Занимай оборону!
Очищай круговую оборону! Бегом!
Бегом! Бегом!
Круговую оборону занимай!
Упала! Упала вот тут, заняла сектор!
Дыши! Чуешь? Дыши!
Смуга морського піхотинця майже повністю відтворює ті умови, з якими щоденно стикаються бійці під час виконання бойових завдань різного типу, як на водних перешкодах, так само і на землі. Відповідно, діяти в будь-яких умовах, в найскладніших і результативно виконувати бойове завдання по знищенню ворога.
Сектора держим,
Висаджуйся, давай, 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 давай! Давай, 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 давай! Спасик в лодку викидай!
Все, пішли, пішли, пішли! Давай, давай, давай! Сюда, бегом руш, строимся! Вот, а ну подождите, Валентин, вот те свои. Давай, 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 давай! Ну давай быстрее! Давай быстрее, Лёша! Ждем, побратим!
Твоя зброя, блядь, ти зброю Зброя.
Що за колені?
Я люблю морську піхоту!
Пошел, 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 давай, давай! Да!
Вперед, штурмовий берет, бля!
Ша!
Давай, бо ми стоїмо. Потягуйся, потягуйся.
Дублируйте, блядь, душа!
Степаныч, давай, дорогой, давай! Ирочка!
Люблю! Морську піхоту!
Давай,
Тянем, пришли! Вам дали билеты, мы пішли! Нет! Ползай! Я автоматом!
Я люблю морську піхоту!
Туда! До нього! Давай! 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 Смотри, він уже близько, но ще не все!
Я сьогодні вів дві групи. От, і обидві групи дуже молодці. Було тільки в загальному тільки два сходи, от, у військовослужбовців, які, ну, фізично не змогли це пройти. От. А так, всі хлопці, а особливо дівчата, це наш медичний пункт, це просто космос. От, тому що дівчата показали всім, як треба насправді здавати цю смугу перешкод. Ніякі впливи на них, ні фізичного, ні психологічного, ні морального тиску, вони все витримали, вони показали, що таке справді бажання бути морським піхотинцем, що вони дуже хочуть отримати цей берет штурмовий. От, і, ну, молодці.
Подгоняй сюда!
Граната! Пана жетона, до нього,
Ти
Давай, малыш, давай. А ну такое блюдо как? Да быстрее лезь, как
Давай, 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 бери другу дихалку.
За морську піхоту! Раз! Я! Люблю! Морську! Піхоту!
По-перше, це традиція. Традиція, яка склалася досить давно, відповідно, і кожен рік вона відбувається. Традиція, яка допомагає, відповідно, злагодити особовий склад в першу чергу, тому що подолання смуги перешкод – це, відповідно, команда роботи, командна робота груп, там приблизно до 20 чоловік в групі, які вони долають командно, допомагаючи один одному, тим самим гартують себе, гартують свою злагодженість в підрозділі, гартують свою психіку до найскладніших випробувань.
Ти любиш морську піхоту?
Так!
Не чую!
Так!
Не чую!
Так!
А ну признайся їй в любві!
Я люблю морську піхоту!
Громче!
Я люблю морську піхоту!
Хорош!
Давай, раз! Давай, давай! Еще раз!
Раз!
Быстренько, перебираємо ручки на колесо, воно буде йти хорошо.
Раз! Давай! Що ти дивишся? Ти думаєш, я за тобою не спостерігаю? Я дивлюсь за тобою постійно! Может, кто-то устал?
Давай быстрее, Фома, быстрее! Давай!
Давай, давай, маленький май, давай, блядь.
Автомат можешь оставить. Давай свой надо.
Я нормально.
Это что на курорте, б***ь? Это что, пляж? Пляж будет в Крыму, когда туда дойдем.
Я не слышу! Не слышу!
Виходимо і кажемо, я додому, і їдемо додому.
Ты его хочешь?
Так точно!
Точно?
Так точно!
Любишь морскую пехоту?
Я люблю морскую пехоту!
А что только Коля любит морскую пехоту?
Быстрее!
Малышка.
Хто там ще хоче?
Давай, давай. Давай, витягуй. Давай. Витягуй одну.
І крайню витягуй, він сам не випригує.
Давай. Давай, тяни його.
А мішку взяли. Валентин, я знайшов кого
Сука, не пробуємо, які легче беремо.
Давай, взяли. Побежали, бля.
Що ти, малыш? Давай, подожди.
Закидай йому.
На плечи мешок возьми, и смотри.
Давай, малыш.
Задача взять блиндаж штурмом, нормальным таким, фахівцевым штурмом, закрепиться внутри, доложить о выполнении задачи. Питання! Готовы? Штурм! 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 Блядь, крой на
Первая граната полетела, сука! Вы штурмуете или что, нахуй? Давайте быстрее, черви деревню!
Слава Україні! 3, 2, 1! Штурм! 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 Где крик нахуй? Война, блядь! 1, 2, 3, 4, 6.
Выходим, выходим быстрее!
Резче не занимай, блядь!
Харкай форму, на, блядь!
Владим, сразу занимаем круговую. Давай, давай, давай! Рок-н-ролл! А что ты любишь? Шевелимся, шевелимся!
Раз, два, три. Взяли!
Куда, давай сюда.
Так лучше, бля. Обережно яма.
Я люблю!
Бля, яма, бля.
Путин!
Скидываем бревно. Раз,
два, три!
Ноги. Побежали назад.
Вы, сука, стоите, блядь!
Давай, давай,
давай, давай, блядь! Давай, блядь!
Тяжесть,
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Я люблю
морську піхоту!
Путін! Давай, клей!
А!
Не чую!
Це психологічна підготовка і високий стійкий моральний стан бійців. Незважаючи на поранення, вони наважились пройти це випробування, і всі, хто пройшли, зробили це з великою мужністю.
Давай, давай!
Дайте вас обніму.
Пан Микола, йдіть до мене.
Ну що ви? Ви мені скажіть, як враження?
Я люблю
Можемо повторити. Морську піхоту!
Найважче? Та навіть сказати не знаю. Треба підтримати просто хлопців всіх, і все буде просто. Переживали хуже. Просто треба підтримати всіх хлопців, щоб всі були разом. Команда. І команда зможе зробити все. Ну, було весело. Всі молодці, всі ми пишаюся. Було весело.
Як вам враження?
Слава Україні! Героям слава! Вільно! Вільно! Священне право мати берет кольору морської хвилі, морського піхотинця. З чим я вас і вітаю. Берет морпіха не можна не дарувати, не передавати, не віддавати і навіть на комусь приміряти. Це тільки ваш берет, і він тільки з вами, і тільки вами заслужений. Берет заслуговується один раз на все життя. Інакшого бути не може.
Клятва морського піхотинця України! Клянусь!
Діяти виключно в інтересах українського народу та нашої держави. На морі та в повітрі бути завжди готовим вступити в бій за Україну.
На морі та повітрі бути завжди готовим вступити в бій за Україну.
Не жаліючи себе.
Не жаліючи себе.
Залишатися вірним наказам командирів.
Залишатися вірним наказам командирів.
Та рішуче виконувати поставлені завдання.
Та рішуче виконувати поставлені завдання.
Клянусь!
Клянусь!
Ніколи не підводити та не покидати своїх товаришів по зброї.
Ніколи не підводити та не покидати своїх товаришів по зброї.
Не здаватися.
Не здаватися.
Не відступати.
Не відступати.
Та не залишати побратима у біді.
Та не залишати побратима у біді.
На полі бою проявляти непохитну стійкість.
На полі бою проявляти непохитну стійкість.
Битися заради перемоги.
Битися заради перемоги.
Вірно і до кінця.
Вірно і до кінця.
Клянусь! Клянусь! Вірний завжди! Вірний завжди! І тричі! Клянусь! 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 Пам'ятайте завжди слова тої клятви, яку ви сьогодні сказали. Неважливо, буде це цивільне життя або військове. Рухатися з честю завжди до перемоги. Безмежно вами пишаюся. Разом до перемоги переб'ємо всіх московитів і будемо будувати нову країну. Слава Україні! Героям слава!